Всім привіт! Мене звати Ксенія і сьогодні хочу показати вам, як можна з'єднати бабусині квадрати. Коли у вас є ось так декілька квадратиків, вам треба їх поєднати в одне полотно. Насправді швів для з'єднання квадратів існує доволі багато різних. Я сьогодні покажу вам один з них і показуватиму я з допомогою ниточки іншого кольору, щоб вам було більш зрозуміло. Отже, починаємо. Як ми будемо їх поєднувати? Дивіться, ми спочатку з'єднаємо їх вздовж однієї сторони, в мене їх наразі 4. Якщо, наприклад, у вас їх там більше, то буде ось така полоса, в залежності від того, скільки вам потрібно з'єднати поряд квадратиків. А потім, коли ми з'єднаємо одну частину, ми будемо з'єднувати ось по цьому шву. Отже, давайте почнемо. У нас на квадратику в куточку є ось такий отвір. І ми будемо в цей отвір починати з'єднувати наші квадрати. Беремо робочу нитку, квадрат, вставляємо гачок всередину цього отвору, підхоплюємо робочу нитку, протягаємо таку петлю і робимо повітряну петельку. Тепер беремо другий квадратик, також з лицьової сторони зверху ми вставляємо гачок в цей отвір куточку, підхоплюємо робочу нитку і протягаємо через оцей отвір на квадраті і через петельку. Ось так. Нитка робоча у нас знизу буде йти, знизу квадратів. Далі ми будемо з'єднувати по ось цим косичкам на цьому квадратику і на цьому квадратику. Шукаємо першу косичку, ось вона, і під неї, під обидві дужки, заводимо гачок, підхоплюємо нитку і з'єднувальним стовпчиком поєднуємо. Далі переходимо на другий квадратик, також ми шукаємо цю першу косичку, ось вона, зверху вниз заводимо під обидві дужечки, підхоплюємо ниточку і також протягаємо її з'єднувальним стовпчиком. Далі в наступну косичку з'єднувальний стовпчик. Тепер на цьому квадратику і поєднуємо.
І ось так в шаховому порядку ми поєднуємо наші квадрати, підбираючи петлі спочатку з одного квадратику, потім з іншого. І виходить у нас ось така фігурна така доріжка. Ось так вона виглядає. І продовжуємо до кінця, ось тут на куточках ми з вами зустрінемось. І нам залишається знов з'єднати по ось цим отворам. Так само ми заводимо гачок, витягуємо, тут трошечки, трошечки більше зробіть петлю, і так само в цей отвір. І ось так. Тепер на нас чекають наступні квадрати. Ми закінчили на правому квадратику, то тепер ми починаємо з лівого. Так само ми знов в отвір заводимо гачок, витягуємо, поєднуємо. Тепер наступний квадратик. Заводимо гачок, ниточка знизу, витягаємо через отвір і через петельку. Є. І тепер так само ми починаємо з'єднувати вже цю партію квадратів. Під кожну косичку, ось так. І продовжуємо в тому ж порядку поєднувати наші квадрати. Дійшли до кінця, пров'язали останні косички, знов ми занурюємося в цей отвір першого квадратику і в другий. Все. У мене всього 4 квадрати, якщо у вас їх більше, ви продовжуєте так само, як ми приєднали ці два квадратики, приєднуєте наступні, наступні і скільки вам буде необхідно. Я тут завершую, зроблю ще одну петлю і відріжу ниточку. Все. Наразі у нас виглядає ось так наш шов. Тепер нам необхідно з'єднати квадрати по цьому шву. Поєднуємо так само, як і перші квадрати, беремо ниточку робочу, заводимо гачок всередину ось цього отвору, підхоплюємо нитку і робимо петлю.
Другий квадратик теж серединку сюди в куточок. Так само ми підхоплюємо ниточку, витягуємо і через цю петлю. Ось цю ниточку ми потім підтягнемо і продовжуємо з'єднувати так само, як ми з'єднували з вами перші квадрати, так само і тут. Поєднуємо до кінця квадратиків і на куточках ми з вами зустрінемось. Ми пров'язали останні косички наших квадратиків, і тепер ми знов занурюємось в серединку ось цього отвору, робимо з'єднувальний стовпчик. Тепер в наступний квадратик також робимо з'єднувальний стовпчик. Тепер нам необхідно перейти на наступні квадратики, і ми також починаємо з цього куточку. Ось цю останню петельку, яка в нас на гачку, робимо трошечки більшою за попередні, щоб не стягувало потім полотно. Занурюємось всерединку, підхоплюємо нитку, протягаємо. Квадратик поруч, так само підхоплюємо ниточку, протягаємо. Ось ми їх з'єднали. І далі продовжуємо з'єднувати квадрати в шаховому порядку, то лівий, то правий, з'єднувальними стовпчиками до самого кінця. Поєднуємо останні петельки наших квадратів і залишається нам знов з'єднати куточки, перший квадратик і другий. Якщо у вас далі є квадрати, поєднуйте їх за тим же алгоритмом, який я вам показала. Якщо ні, знов петелька, ниточку обрізали, все. Ось так ми поєднали квадратики. Ось так виглядає цей шовчик. Він такий доволі пухкенький, але не стирчить над полотном. Після відпарення квадратики стануть більш такі рівненькі. І ось так тут теж посерединці в нас нічого не топорщиться. Ось так охайно і так цікаво виглядає це з'єднання квадратиків. До речі, таким з'єднанням я поєдную сумочку, яка зараз в мене в роботі, на паперовій рафі. Ось так це виглядає. Доволі цікаво і фактурно. Пробуйте, сподіваюсь, вам сподобалось. А я дякую вам за увагу і невдовзі побачимось. Бувайте!